Сонечко світе, іде новий день, любі малята. Усім добрий день! Привіт-привіт, мої любі! Діти, у кожного із нас є свій будиночок, своя оселя, своя хатинка. А сьогодні ми з вами будемо будувати для нашої машинки гараж, бо їй немає де гуляти, де відпочивати. Тож вона просить у нас допомоги. А будувати ми будемо гараж не звичайними конструкторами чи кубиками, а губками різнокольоровими. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, пострибали, пострибали. Сіли, встали, сіли, встали. Тут став дощик накрапати, накрапати, накрапати. Стали пальчики тікати, тікати, тікати. Стали пальчики тікати, тікати, тікати. Молодці, малята! Для нашого конструювання для машинки гаража нам знадобляться губки. Ось вони, різнокольорові. Так, а давайте пригадаємо кольори. Це який колір? Червоний, це жовтий. Так. А це який колір, діти? Так, звичайно, зелений, як наша травичка весною зараз, так? Тож беремо губки. Одну з одного боку, другу і з іншого боку на відстані. Ось на такій ставимо на вузьку сторону нашої губки, вузьку та довгу сторону. Ось. Ось так ставимо на нашу площу. А ще повинна бути стіна. Так, ось вона з іншого боку. Теж вузькою довгою стороною. Ось так. А зверху ми покладемо червону губку. Ось як, погляньте. І ось у нас з вами вийшов гараж. Діти, ось такий гараж ми побудували з вами. А хто потребує допомоги, вам обов'язково допоможуть ваші батьки. А давайте пригадаємо, а з чого ми будували гараж? Так, із губок. А які губки були? Так, різнокольорові. А якого ж вони кольору були? Жовтого, зеленого і червоного. Так, молодці, розумнички мої.
Тепер машинка дуже задоволена і дуже радісна, що в неї є такий гараж, і вона там буде відпочивати, гуляти. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!